Вітаю, шановні глядачі! В ефірі першого муніципального каналу рубрика «Важливо». І сьогодні і в студії Олена Малеван. І з нами сьогодні на зв'язку речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Пане Сергію, доброго дня! Слава Україні! Дуже рада вас бачити.
Героям слава, вітаю навзаєм.
Почнемо з новин про наступ на півдні. Вони, звичайно, надихають українців. Це приємні новини. Ми уявляємо, можемо, ми, ми тільки можемо собі уявити, як мешканці окупованих територій вже чекають на, на звільнення, коли вони повернуться на територію України. <clears throat> Ми розуміємо, що важливо зберігати тишу, не давати ворогу зайвої інформації. І, звичайно, теж розуміємо, що не все сьогодні ми можемо казати, але ж все одно хочеться почути і нам, і нашим глядачам те, що ви можете озвучити, як розвиваються події на півдні і, зокрема, Херсонський напрямок.
Дякую за запитання. Воно дійсно слушне, тому що тут можемо говорити про декілька аспектів, які є надважливими в цій е, війні, тому що будемо говорити в тому числі про інформаційну складову. Я б зараз би, е, е, знаєте, не говорив би про там контрнаступи чи якісь певні інші дії, отак конкретно б не називав те, що там відбувається. У нас дійсно є південний напрямок, Південний фронт, Херсонська ділянка фронту, де відбуваються певні дії, що проводять Збройні Сили України і, звичайно, проводить ворог. І це треба розуміти. Я зразу хотів би сказати, що е, дуже важливо в такі моменти, в такі дні, загалом під час війни, е, не завищувати якісь власні очікування, тому що саме з завищуваних очікувань потім може народжуватися така собі тотальна зрада. Тобто ці два елементи, вони, звичайно, пов'язані. Звичайно, ми маємо говорити, абсолютно вірно ви сказали, про режим тиші. Звичайно, ми говоримо про одне з золотих правил – не заважати Збройним силам виконувати бойову роботу, тому що всі оці правила щодо тиші, щодо безпековості проведення військових операцій, допомоги Збройним силам або незаважання до Збройним силам, всі ці правила, на жаль, підкреслюю, це особливо, вони написані кров'ю наших бійців та офіцерів. Тому ми можемо говорити про те, що Збройні сили України продовжують тактику ведення боїв, називається сьогодні тисячу порізів. Ми говоримо про руйнування системи управління та системи логістики російської, російської орди, про те, що, наприклад, лише ці, цієї ночі, з минулої доби, наші Збройні сили на цьому напрямку знищили п'ять ворожих складів з боєприпасами. Ми говоримо про знищення чергової переправи в районі Нової Каховки, про це можемо і маємо говорити. І, звичайно, при цьому говоримо про дуже е, непросту ситуацію, про е, те, що бойові дії, вони є важкими, тому що багато роботи артилерії, і це треба розуміти.
Угу.
Ми мусимо тут говорити про віру та допомогу Збройним силам України. Не лише молитися, а й намагатися кожен на своєму місці допомагати. Допомагати інформаційно, допомагати на освітній ниві, допомагати на аграрному фронті і так далі, тому подібне. Тому є певні дії, тому чекаємо офіційну інформацію, дуже уважно читаємо, що повідомляє Генеральний штаб, оперативне командування «Південь». Ну і, звичайно, ми з боку обласної військової адміністрації теж максимально, що можемо, теж інформуємо.
Угу.
Тому давайте відслідковувати, що там відбувається, побажаємо нашим хлопцям перемоги, власне, як і по всіх ділянках фронту.
Угу. Дякую. Скажіть, чи є е, у З С У контроль над Антонівським, Каховським, Дар'ївським мостом, мостами на Херсонщині?
Так, є так, таке, такий вираз у військовій термінології, коли ми говоримо саме про вогневий контроль.
Угу.
Ми говоримо про два антонівських мости, це залізничний і автомобільний. Ми говоримо про е, Дар'ївку, це Інгулець, це притока Дніпра. Ми говоримо і, звичайно, про Каховку. Так? Тим більше я вже сказав, що от з допомогою бійців руху опору «Південь», а серед цих партизан є і представники нашого регіону, власне, від них ця інформація в тому числі. Так от, рух опору теж працює, надав відповідні координати, було знищено ворожу переправу в районі Нової Каховки. Тобто ворог, звичайно, теж планує свої дії. Ворог теж проводить свої певні дії е, і намагається налагодити переправи. Є е, військові засоби для цього, понтони і так далі, тому подібне. Але наші партизани це все бачать, Збройні сили отримують ці координати і, власне, знищують все те, що там відбувається. А ця переправа могла стати дуже такою, знаєте, важливою для ворога, а от вона була, тепер її немає. І це з радістю повідомляю.
Угу. Дякую вам. Ми е, дуже віримо в наших захисників, ми дуже віримо в наші Збройні сили. І дуже сподіваємося, що цього року нам все-таки вдасться спробувати херсонські е, кавуни, тому що ми їх чекаємо, нам їх зараз не вистачає.
Але ж віримо, віримо в наші Збройні Сили України.
Ну, можливо, цього року кавуни все-таки херсонські, вони потруять трошки ворога, так, але наступного року, впевнений, вже дійсно будемо з перемогою та з миром. Я пам'ятаєте про завищені очікування. Видихаємо, робимо паузу і дивимося, що, що відбувається далі.
Да, звичайно. Е, дякую. Наступне питання, ну це навіть не питання, а звернення до наших громадян, до наших так званих блогерів, які дуже люблять робити публікації в соцмережах. Щойно там десь вибух, щойно десь навіть П В О спрацювало, все у нас швиденько, все викладається, фотографується. Я не знаю, чи це для хайпу, чи це для чого. Але ж ще раз нагадайте, будь ласка, про що не можна говорити в ЗМІ, аби не нашкодити нашим Збройним силам. І ненароком не стати координатором ворога. Можливо, ця людина і не хоче стати, але ж вона стає, ну, своїми діями.
Дуже слушне запитання, воно знову на часі. Я теж періодично є там в різних чатах вашого району, ваших територіальних громад, особливо коли відбуваються певні дії, так?
Угу.
Тобто там ворожі обстріли або робота наших П П О, і тому моніторю ці чати і періодично дійсно, не, це не лише зараз, скажімо, біда ваша або там інших регіонів. Це дійсно знову стало певною проблемою, тому що е, трошечки люди видихнули, більш краще почали працювати наші сили протиповітряної оборони, і знову люди почали викладати буквально миттєво, е, навіть не розуміють, що вони таким чином коригують відверто дії ворога. Ворог сьогодні для чого вивчає соціальні мережі? Тому що саме звідти він отримує найперше, я підкреслюю, найпершу інформацію про те, що відбулося і як відбулося. Тому що ворог знає, куди він цілить і що він хоче уразити. І він сидить у тих самих чатах під різними ніками, він же не пише «я еф ес бешний агент», і це зрозуміло.
Угу.
Тому моніторять і починається, горить, там, не дай Боже, база відпочинку така, ой, а могли влучити туди.
Туди.
Все, цієї е, фрази достатньо для того, щоб ворог відкоригував свої дії і там на певний градус умовно підкрутив цей приціл і влучив туди, куди йому було озвучено. Так само стосується і роботи П П О. Не поспішайте. Е, ви ж знаєте, що в нас, звичайно, теж в обласній військовій адміністрації зразу є інформація про те, що відбувається. Зразу.
Але є алгоритми дій, повідомляють військові, і потім уже ми теж долучаємось до цього процесу. Тут не можна хайпувати, тут не можна поспішати і кричати, хто це озвучив перший. То давайте про перемогу ми скажемо дійсно всі разом. А якщо ми говоримо про е, певні, певні там прильоти, то давайте скажемо так, як це має, в тому числі, і почути той, хто до нас не дуже дружньо ставиться.
Угу.
Ніхто нічого приховувати не збирається, але і завищувати там втрати і інше ніхто теж не збирається. Говоримо про реалії, але підкреслюю, коли пройде певні, певний проміжок часу. Це дуже важливо, тому що якщо ми зразу про це повідомляємо, люди добрі, воно прилетить до вас. Воно прилетить до вас, бо ви повідомляєте, коригуєте вогонь, і та ракета радянська Ка двадцять два, п'ятдесят дев'ять, вона ж не високоточна.
Так, так.
Вона летітиме на е, певну територію, а полетить до вас у хату. Я зараз не лякаю, я кажу про ті реалії, які є. Там розліт шістсот-п'ятсот метрів, ну, дивіться, пів кілометра.
Угу.
То, то будьте, будь ласка, обережні, я дуже вас е, прошу. Хто цього не розуміє і в соціальних мережах намагатиметься це робити, е, знову будемо моніторити більш жорстко, хоча ця робота йде більш жорстко, і будемо карати, ну, а, а інакше ніяк.
Угу. Дякую. Е, ви особисто, пан Максим Марченко, постійно нагадуєте одеситам, мешканцям, гостям області про мінну небезпеку. А особливо, коли шторм на морі, навіть зараз у нас така от погода. Але ж люди все одно йдуть на пляж, і потім ми читаємо такі сумні новини, що хтось підірвався, загинув. Будь ласочка, ще раз, розуміємо, що е, е, вересень, ще люди будуть ходити на пляж, на пляж, ще будуть е, намагатися, от, е, не знаю, піймати на себе останні промінчики сонця е, осіннього. Будь ласочка, зверніться ще раз, щоб люди не йшли на пляжі і е, все ж таки, ну, думали про свою безпеку.
Я зараз приведу такий приклад, дуже простий, і він, на мій погляд, яскравий. Ми можемо поговорити про тимчасово окупований Крим, де оксамитовий сезон перетворився на бавовник.
Угу. Угу.
І ви розумієте, про що я кажу.
Розумію.
А, тому, звичайно, говорити про те, що наш оксамитовий сезон, він а, теж військовий, він теж мілітарний. Ми говоримо дійсно про мінно-вибухову небезпеку, тому що сезон сезоном міні все рівно купатися у теплій воді або в прохолодній осінній.
Чи холодно?
Так само е, декому все рівно, що от хочеться пройтися по берегу. Мені теж хочеться. Давайте дочекаємося, давайте не наражати себе на небезпеку. Е, е, власне, всі ці правила безпеки, і ще раз підкреслю, вони пишуться кров'ю.
Вони пишуться кров'ю.
На жаль, так.
Комусь, комусь пощастить. А може вашому сину, брату, доньці, там, не знаю, невістці, може не пощастити, а особливо діти. Подумайте про дітей, коли ви їх за руку тягнете на той берег, до тої таблички небезпечно міни і намагаєтесь робити селфі. Це селфі може стати останнім у житті. І це потім буде на хрестові, який нестимуть на цвинтар. Кажу жорстоко, жорстко, але це реалії. Почекайте, трошечки почекайте. Краще допомагайте Збройним силам, щоб перемога швидше настала. Будемо гуляти, купатися е, всією областю, коли буде безпечно.
Угу. Е, дякую. І е, ворожі кораблі в Чорному морі, вони постійно перегруповуються і, звичайно ж, несуть небезпеку. Що на сьогодні ми маємо, що можете сказати нам?
Сьогодні, е, як мінімум, три кораблі є, два надводних, один підводний човен.
Угу.
Е, можливий пуск, можливий, я підкреслю, це двадцять ракет «Калібр», е, по вісім на надводних і чотири на підводному човні. Тому, звичайно, загроза ракетна постійною. І вона сьогодні найголовніша серед тих загроз, саме воєнних, які є для нашої області і для Одеси, ну, власне, для всього регіону, я вже сказав. Тому о, сигнал повітряної тривоги. Набридло, дістало, особливо двадцять четвертого серпня, пам'ятаємо, там скільки, вісім їх було тоді на той день.
Угу. <clears throat> Дуже багато, так.
Так, будь ласка, реагуйте, як мінімум правило двох стін. Ви можете дійсно не встигати в укриття, тому що, ну, десь знаходитесь в такому місці. Правило двох стін і масові скупчення людей. Якщо з торгових, торгівельних центрів вас просять вийти, це правильно, але будьте дорослими. А якщо люди просто стали під двері купою, цього теж не треба робити. Розійдіться, розійдіться, станьте там, ну, максимум по двоє, краще по одній людині, хай між вами буде певна відстань.
Угу.
Керуйте навіть цим процесом, не бійтеся, комусь, може, врятуєте життя і собі в тому числі. Не прилетить, слава Богу, немає навчальних тривог у нас, немає. Будь-що злітає вороже, десь там далеченько, наші, і абсолютно вірно, дають сигнал повітряної тривоги. Тому безпека, безпека, ще раз безпека.
Угу. Дякую. І на завершення на нашого випуску, нашої зустрічі, хоч навіть і онлайн, втім, я дуже сподіваюся, що після перемоги ми з вами зустрінемось в нашій студії. Вчора в наших школярів...
Я обіцяю.
Дякую. Вчора в наших школярів пролунав перший дзвоник. Для когось він був онлайн, для когось офлайн, але ж школярі України все ж таки приступили до навчання. Не можу сказати, що вони усілись за парти, тому що не всі, на жаль. Будь ласка, привітаннячко для наших діточок і ем, звернення, <laughs> можливо, таке от.
Я не лише нашим юним поколінням, зараз до них лише звернувся, а й до дорослих, про дорослих пізніше. Дорогі друзі, маленькі українці, ви, може, маленькі за віком, але ви великі за тією витримкою, що ви сьогодні демонструєте, тому що ви поруч і ви так само з нами, дорослими, долаєте ті усі негаразди, які принесла нам Росія на нашу землю. Я щиро бажаю, щоб у вас збувалися бажання, і одне з них найголовніше, щоб е, ті повітряні сигнали з вашого життя щезли назавжди, а залишалися лише шкільні дзвоники, спогади про шкільні дзвоники. І, звичайно, бажаю вам вчитися. Це ваш особистий внесок в нашу перемогу. Ну, а дорослим, а дорослим подумайте над тим, що нам потрібні ще нові козаки і козачки. Працюйте над цим, кохайтеся з вірою в Україну, з вірою в майбутнє нашої держави. І це буде добре, бо все буде Україна. Я в цьому не сумніваюся. Вітаю щиро. Слава Україні!
Дякую. Дякую вам за сьогоднішній ефір, за, за нашу е, цікаву, змістовну е, бесіду. Ми дуже віримо в Збройні Сили України. Ми е, намагаємось не заважати нашим захисникам робити свою тяжку роботу, довіряємо лише офіційним джерелам інформації і щодня крокуємо до перемоги. Особисто я в цьому впевнена, що вона вже ось-ось поруч, і ми вже її можемо побачити з нашого вікна.
Дай Боже.
Дякую. Гарного дня вам.
Навзаєм. Тихого дня. Дякую. До зустрічі.
Тихого дня. До зустрічі. А я нагадаю, що це була рубрика «Важливо». В студії працювала Олена Малайван. І з нами сьогодні був на зв'язку речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Бережіть себе та своїх близьких.